Боги давнини. У міфологічних і епічних легендах цих персонажів тисячі. Про їх походження, війни, інтриги, суперництво, любовні зв'язки написані книги і зняті фільми. У давнину ніхто не сумнівався в їх божественності. Однак сучасний світ не поклоняється їм як богам. Насправді боги античності – це скинені з неба ангели. Бог завжди очищав землю від їх впливу і останні дві тисячі років позбавив їх влади. Всю владу над Всесвітом Бог віддав своєму єдиному Синові Ісусу Христу. Сьогодні весь цивілізований світ веде літочислення від Його Різдва, поклоняючись Христу як Богу. Але чомусь у багатьох ще виникає питання, чи є Ісус Христос Богом? Його називають Сином Божим або просто людиною. Давайте розберемося в питанні, від якого залежить наше земне життя і наша вічність. Розглянемо історичні архіви, судові акти часу прокураторства Понтія Пілата в Юдеї, на які посилається давньоримський історик Корнелій Тацит у своїх славнозвісних аналах, містять відомості про суд Пілата над Христом. Пілат хотів відпустити Ісуса, але юдеї наполягали, що за законом він мусить умерти, тому що зробив себе Сином Божим. Як зачув же Пілат оце слово, налякався ще більш. Чому владна людина, котра сама вирішує, кого стратити, а кого помилувати, злякалася? Вони сказали йому кілька слів. Ісус за Божого Сина себе видавав. Після цього у Пілата земля втекла з-під ніг. Виходить, що вони засудили Христа до страти тільки за те, що він назвав Бога своїм Отцем, тим самим зробивши себе рівним Богу. Питання, ким є Ісус Христос, було вирішено ще дві тисячі років тому. Його розіп'яли за те, що він називав себе Богом. У людей того часу було чітке розуміння, ким він є. Всі бачили і говорили, що він воскрешає померлих, виганяє демонів, оздоровляє недужих, творить чудеса, являє владу над стихіями. Його божественність була очевидна. Пілат, римляни і євреї чудово розуміли, хто він. Розіп'явши Христа, Пілат наказав поставити над його головою напис на трьох мовах, що означав його провину. Це Ісус, цар юдейський. Римський правитель публічно затвердив його провину – цар юдейський, даючи зрозуміти юдеям, що вони розіп'яли свого Бога. За віруванням євреїв, Христос, вічний цар Ізраїлю, є безсмертним. Саме тому вони глузували з нього і лихословили його, кажучи: «Спаси самого себе, коли ти син Божий, то зійди з хреста». Релігійна знать насміхалася з Христа. Інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер з хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому. І все через те, що він говорив: «Я син Божий».
Також насміхалися з нього й розбійники, що з ним були розіп'яті. Ісус міг зробити все, що вони йому говорили. Він міг зупинити розп'яття, закликавши більше дванадцяти легіонів ангелів, але мета Бога була іншою. Йому необхідно було зійти до пекла. Коли Ісус віддав духа, римлянин, начальник воїнів і ті, хто разом з ним стерегли Ісуса, побачивши все, що сталося, дуже злякалися і сказали: «Він справді був сином Бога», а знамень було достатньо. Темрява по всій землі, планета здригнулась і потряслася, мертві святі воскресли в момент його смерті, і з гробів повиходили в день його воскресіння. І все через те, що Ісус зійшов до пекла в розпечене серце землі. Він пішов туди один, без армії, без ангелів, без військового спорядження. Він сказав «на коліна», і все пекло і диявольська орда схилилися перед ним одним і здали ключі. Христу не потрібна зброя, йому підпорядковується весь Всесвіт, молекули, атоми, планети, все видиме і невидиме, створене Його Словом і підпорядковується Його Слову. Ісус сам є Словом Божим. Пекло, біси, диявол, смерть тремтять від одного Його імені. Христос виконав свою місію, помер за гріхи людства, переміг диявола, смерть і пекло, і Бог воскресив його з мертвих. Це є незаперечним фактом. Христос вознісся на небеса і сів поруч з Богом Отцем. Задумайтесь, хто може зійти до найнижчих місць землі, а потім зійти на небеса і сісти поруч з Богом на престолі? Тільки подібний Богу. Ісус і є рівний Богу, Бог, і весь Всесвіт схилився перед Ним. Тож, хто для нас Ісус Христос? Ще будучи на землі, Він ставив це питання фарисеям. Що ви думаєте про Христа? Чий Він син? Вони відповідали: Давидів. Ісус сказав їм: як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня більш не наважувався питати його.